Настав час подивитися, як виглядають персонажі Зоотрополісу в реальному житті. Мушу сказати, вони цікаві, тож готуйтеся, деякі не такі милі, як у фільмі. Почнемо з головних героїв. Джуді Гопс. Джуді – найдружелюбніша офіцерка у всьому Зоотрополісі. Але, незважаючи на те, що вона досить маленька, вона надзвичайно спритна та швидка. І це тому, що вона заснована переважно на двох видах кроликів. Перший європейський кролик дуже швидкий і спритний, як і Джуді, коли вона ловить злочинців. Але щоб зробити її пухнастішою і милішою, за основу взяли звичайного кролика. Із цих двох поєднань так народилася Джуді Гопс. І, якщо ви не знали, її прізвище – це досить прямий жарт про кроликів, адже «хоп» англійською означає «стрибати», тож фактично її звати Джуді Стрибунка. І, звісно, треба сказати про Ніка. Крутихвіст – один із найхитріших і найсамотніших у Зоотрополісі, і, здається, йому важко виражати почуття. І це, друзі мої, не просто випадкові риси. Ні-ні-ні. Цей гарненький лисеня має ті ж риси, що й його вид у реальному житті. Він заснований на рудому лисі, найпоширенішому та найрозповсюдженішому лисі у світі. Вони дуже розумні і надають перевагу жити лише зі своєю самкою, сімейне життя їм не до вподоби. І він не піддається одомашненню. І звідси походить його оригінальне прізвище Вайлд, бо англійською це можна перекласти як «дикий». А тепер перейдемо до одного з найцікавіших персонажів – ящірки Хесуса. Окрім того, що він дуже схожий на Ранго, зазначу, він не заснований на жодній рептилії. Цей персонаж натхненний зеленим василіском, справжньою ящіркою, яка мешкає на півдні Мексики та в інших країнах Центральної Америки. А чому вона така особлива? Тому що ця істота може бігати по воді завдяки своїм надзвичайно швидким лапам, що нагадує біблійне диво, коли Ісус ходив по воді. Ось чому люди називають її ящіркою Ісусом Христом. І якщо ви не помітили у фільмі, він має мексиканське громадянство. Але чому Дісней так зробили? Ящірка справді живе в Мексиці. А ім'я Хесус або Ісус популярне в Мексиці, тому воно ідеально підійшло персонажу. А потім у нас є морський слон. Цей персонаж – місцевий торговець на ринку сусідства району Маршлендс. Насправді це одна з найбільших і найгучніших тварин океану. У реальному житті самці можуть важити до 4 тонн, майже як невелика вантажівка, і мають той гігантський хобот, що нагадує хобот слона, саме тому їх так і називають, коли вони кричать. Звучить так, ніби слон реве, тож уявіть собі цей гуркіт на пляжі.
Продовжуємо з найзарозумілішими персонажами всього фільму – родиною Рислі. Вся ця родина натхненна канадським рисем, диким котом, який виглядає дуже елегантно і живе у засніжених районах. Їхні загострені вуха – це чорні пучки шерсті, схожі на Wi-Fi антени, щоб виявляти свою здобич. А їхні величезні лапи працюють як снігоступи, дозволяють ходити, не провалюючись у сніг. І якщо ви питаєте себе, ні, їм не холодно, їхнє хутро досить густе й довге, щоб витримувати дуже низькі температури. Те, що їм одягли свитри у фільмі, було все одно, що одягти орлу парашут. Але залишимо осторонь зарозумілість і поговоримо про докторку Пухновську, цю добру, ніжну й терплячу терапевтку. Вона натхненна квокою, твариною, яку назвали найщасливішою у світі. Ці маленькі створіння мешкають на островах Австралії та, здається, завжди посміхаються. Квоки виживають з мінімумом води, дуже цікаві й дружелюбні. Тому у Зоотрополісі 2 Пухновська має дуже дружню атмосферу того, хто тебе слухає, розуміє і просто хоче допомогти. Ще один досить цікавий персонаж – Антоніо, мурахоїд-контрабандист. Цей велетенський звір натхненний знаменитим гігантським мурахоїдом. Цікавий факт: у цього звіра в реальному житті немає зубів, бо вони йому не потрібні. Його язик надзвичайно довгий, до 60 сантиметрів, і липкий, як двостороння стрічка. І саме так він з'їдає тисячі мурах і термітів щодня. Дуже довгий, як і його морда, а хвіст у нього досить пухнастий. Цікавий факт про Антоніо. Його ім'я – це гра слів, заснована на назві його виду. Адже англійською його вид називається антеатер, тож ім'я Антоніо йому дуже пасує. І, звісно ж, у нас є зубаня Хмизокруст, балакуча бобриця, експертка з рептилій у Зоотрополісі 2. Ці друзі – експерти у різанні деревини завдяки надміцним зубам, тож справді можуть відкусити цілий палець. Вони настільки організовані, що нагадують професіоналів-будівельників, легко плавають і пересуваються по суші. І ми не могли забути про Ґері, змію, яку спочатку вважали ворогом, але ні, виявилося інакше. Він натхненний Тримересурус інсуларіс, гарною гадюкою з островів Південно-Східної Азії. У цієї змії є теплові сенсори, так звані ямки, наче вбудовані інфрачервоні камери, які дозволяють їй виявляти тепло і полювати навіть у темряві. Вона відома своїм яскраво-бірюзовим забарвленням і деревним способом життя. Ця змія завжди сидить на деревах і спостерігає за всім навколо. І якщо маєте таке питання, то так, вона дуже отруйна. Те, що спочатку ми всі вважали Ґері лиходієм, лише відсилає до страху, який майже кожен з нас має перед зміями. І раз ми вже говоримо про величезних тварин, ми не могли не згадати моржа.
У реальності його вага понад 1500 кілограмів, а довжина майже 4 метри. Великі ікла вони застосовують для лазіння по льоду і розчищення місця. Коли вони всі разом, адже вони дуже соціальні і збираються у величезні групи. Їхні вуса працюють як сенсори, щоб знаходити молюсків на дні моря, і вони можуть з'їсти тисячі за один день. У фільмі це виглядає неймовірно, адже Зоотрополіс 2 хоче показати більш різноманітні й екстремальні види, і велетенський морж підходить ідеально. І продовжуючи з дивними, але класними персонажами, є також офіцер Пол, відповідальний за інформаційні технології в Зоотрополісі 2. Він був надихнений кротом, який майже все життя проводить під землею. У реальному житті в кротів дуже маленькі очі, бо вони майже не користуються ними. Їхній світ складається з темряви та тунелів. Їхнє хутро влаштоване так, щоб земля не чіплялася до нього з жодного боку, ніби в них завжди ідеальна зачіска. А найцікавіше те, що в них є суперсила – орган Еймера, який знаходиться на їхньому рильці і дозволяє відчувати навіть найменший рух під землею. Ніби в них вбудований радар. Тож так, цілком логічно, що в цьому фільмі він є експертом із систем. Він живе потай, усе виявляє і працює швидко, щоб ніхто його не бачив, як кріт. До речі, якщо ви не помітили, це була відсилка до Хідео Кодзіми, творця Metal Gear і Death Stranding. А тепер Вигарцень. Мер стильний і гарний. Він натхненний конем породи Клайдсдейл зі Шотландії, відомої великими розмірами та елегантністю. Ці коні можуть досягати майже 2 метрів у висоту і важити майже тонну. Тож, коли такий кінь проходить повз, усі обертаються. Найвідоміша їхня риса – пух на ногах, через який здається, що вони в чоботях. Найпоширеніше забарвлення – темно-коричневе, вони можуть бути чорними, майже завжди з білими відмітинами, що робить їх схожими на головних героїв серед коней. Оскільки це виступові коні, вони часто вміють трюки, наприклад, рахувати ударами копит, як у фільмі. Офіцерка Рейзорбекс у Зоотрополісі 2 натхненна диким кабаном, одним із найміцніших і найвитриваліших тварин у природі. Ці тварини мають величезні ікла, м'язисте тіло та шерсть, що нагадує броню, тож по суті вони маленькі волохаті танки. Вони бігають до 40 км на годину, тож точно вас наздоженуть. Вони надзвичайно розумні, майже як собаки, і в багатьох місцях стають інвазивними, знищують врожаї, пересувають каміння, шукають їжу та спричиняють хаос. Де б вони не були, якщо їх роздратувати, вони атакують, немов у відеогрі. Це ідеально для нього.
Сильний, непередбачуваний, неможливо зупинити. І з тією енергією, якщо щось стане мені на шляху, я сам це подолаю. Далі переходимо до зебр, одних із найвідоміших тварин, які у нас були. У голлівудських фільмах, наприклад, як Марті з'явився у Мадагаскарі. Вони завжди люблять бути у стаді і часто роблять дуже кумедні речі. Що дуже добре підходить до того, що ми бачили у фільмі про зебр, які постійно займалися дуже смішними речами. І нарешті, у нас є діг-діг, який застряг у тубі. Насправді ці тварини називаються мадоку, але їх краще знають як діг-діг через звук, який вони видають, коли попереджають інших про небезпеку. Вони надто маленькі й легкі, практично розміром із середнього чихуахуа, що й пояснює, чому він помістився в тубу, і його довелося діставати за допомогою слона. Цікавий факт. Двейн Джонсон, більш відомий як The Rock, озвучив його у англійській версії. Що ідеально підійшло для жарту, в якому порівнювали, що The Rock величезний, а Діг-Діг надто маленький. Друзі, це всі персонажі Зоотрополісу 2 у реальному житті. Ставте лайк і пишіть у коментарях, чи хочете другу частину та яких персонажів очікуєте.